Я на початку нашого випуску згадав, власне, за ті дві доби морського бою. І от я про що думаю вже який період. От Чорне море. По великому рахунку Туреччина має найкращий флот в цьому басейні. І чи можемо ми спробувати розіграти таким чином військові дії і створити такі обставини, щоб Російську Федерацію вибити взагалі з басейну Чорного моря? Тому що зернова криза – це не тільки проблема, мені здається, це і відповідні наші можливості і шанси. Тому що потоплення двох кораблів, по великому рахунку, створюють ці обставини, які ми говоримо, в цю гру можна грати двох. І ми вже по великому рахунку починаємо теж демонструвати свої потужності, свої м'язи і створювати ті ризики для Російської Федерації, називаючи їхню економічну діяльність, їхні порти для нашої загрози. Яким чином ми могли би зараз, ну, тобто, чи навіть так сформулюю це питання, чи можемо ми все-таки створити цю передмови в плані наших національних інтересів, щоб нас світ не зміг посадити за стіл, а щоб ми навпаки просто продемонстрували і Туреччині, і, зокрема, іншим країнам НАТО, що Чорне море має бути внутрішнім морем Альянсу.
Ну, дивіться, у мене насправді не є такі оптимістичні очікування в цьому напрямку, тому що я знаю, переконаний в тому, що якщо б наші союзники, члени НАТО, поставили за мету допомогти знищити російський флот, це було б зроблено без особливих, я думаю, проблем. Таке завдання не ставиться. Ставиться завдання, в першу чергу, надати ресурси і можливості України захистити власну територію, не виходячи за її межі. Те саме стосується, на мій погляд, і акваторії Чорного моря. Скільки запитів і разів українська сторона зверталася до західних союзників з проханням надати дозвіл використовувати їхню зброю, а ще краще надати далекобійну зброю для застосування по тих військових цілях окупанта, які виходять за межі території України. Ну, поясніть, будь ласка, зараз людям в Україні, які знаходяться під постійними обстрілами, чому ми не можемо і не маємо права бити по тих аеродромах чи місцях пуску, чи тих самих дронів, чи російських ракет, тому що нам на це не дають дозвіл. Ну, чесно кажучи, логіка тут відсутня з точки зору перемоги над окупантом. Тому насправді я не є такий оптимістичний, що ми там знищимо російський флот і зробимо Чорне море якимось внутрішніми водами НАТО.
Натівський.
Тобто, але те, що Україна дає гідну відсіч і насправді робить все можливе, щоб захистити свою морську інфраструктуру, це абсолютно логічно. І мені здається, що малими ресурсами, які є в нашому розпорядженні, ми користуємося досить ефективно.
Ну, я, власне, Василь, я власне так про оптимізм, я, власне, про те, щоб донести до світу позицію, що саме якщо Чорне море буде, власне, під контролем НАТО, оце те, що ми називаємо внутрішнім морем, це буде якраз і запорука глобальної безпеки в цьому регіоні.
Але,
Тут мова йде не виключно про Україну, тут мова йде про серію країн, в тому числі і про Грузію, в тому числі,
Олександр, а скажіть, будь ласка, а НАТО не буде це сприймати як втягування себе у конфлікт з Росією? Ну вони ж з цього найбільше бояться. Власне, на цьому і паразитує агресор, коли говорить.
ну, ми ж можемо застосовувати гібридні інструменти. Російська Федерація, Василь Іванович, Російська Федерація ефективно використовує гібридні інструменти ведення війни. І вони в Україні відкатали це до досконалості. І якщо ми згадуємо сьогодні про Польщу, ми згадуємо про вагнерівців, це ті ж самі гібридні підходи. Що заважає нам сьогодні дзеркально відповідати Російській Федерації? І НАТО може абсолютно спокійно також підписатися на цю всю історію. Це не обов'язково має бути пряме зіткнення.
Дивіться, з точки зору громадянина України, я абсолютно підтримую цю позицію. Але з точки зору того, що я аналізую і бачу процеси, які відбуваються на міжнародному рівні, я зараз не бачу готовності країн Заходу надати нам стільки ресурсів, щоб ми перемогли російського окупанта. Надають рівно стільки ресурсів, щоб ми могли його стримувати і частково деокуповувати наші території. Тому насправді питань і обговорень, яким чином нас можуть підтримати зараз країни Заходу, надавши нам чи ті самі літаки, чи далекобійні ракети, чи багато-багато чого іншого, вони залишаються актуальними. Я в жодному разі зараз не роблю закиди нашим західним партнерам, тому що насправді їхня допомога нам зараз вкрай важлива навіть на тому рівні, якому вона є, тому що це стосується не тільки військової допомоги, але й фінансів, технологій, багато-багато чого іншого. Але разом з тим зрозуміло, що така форма війни, таке протистояння, яке зараз відбувається, коли контрнаступальні дії проходять, але дуже складно і з багатьох, скажімо так, у багатьох у сприйнятті дуже повільно, але не нам судити, як їм проводити, тому що насправді можуть про це розказувати самі військові і ті, хто безпосередньо в цьому бере участь, так? Але насправді дефіцит ресурсів, він залишається. І я скажу, що вирішення так званої зернової угоди, можливо, зустріч майбутня Ердогана з Путіном дасть свої плоди, тому що ви згадували Туреччину, це якраз та країна, яка має вплив і аргументи для Російської Федерації, ну, в тому числі, що стосується акваторії Чорного моря і проходження через протоку російських кораблів. І багато можна наводити прикладів, коли Туреччина демонструвала, що вона не буде церемонитися і вестися на цей, вибачте, розводняк, який пропонує Російська Федерація на геополітичному рівні. Це один з, скажімо так, аспектів, яким може допомогти нам союзник, так, по зерновій угоді. Але насправді ситуація досить складна. Ворог хоче і планує далі продовжувати свою агресію, щоб добитися хоча б якихось цілей, тому що за півтора року так званої великої війни насправді жодних цілей не досягнуто, і виснажувати таким чином Україну. Тому, відповідаючи на питання стосовно НАТО, я за, тобто як громадянин України, яка воює проти такого цинічного і злочинного режиму, як путінський, так, я тільки за те, щоб нам масштабно допомагали і більше того, робили, мовно кажучи, ті території, які зараз окуповані Росією, такими, де буде панувати мир і де буде панувати колективна безпека. Але є ті міжнародні процеси, які я спостерігаю, і не дають вони мені прямо великих підстав для оптимізму, насправді.
Ну, єдиний контраргумент до не зовсім оптимістичних висновків. 24 лютого весь цивілізований світ по великому рахунку з нами попрощався. Нас підтримувала активно це Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великобританії, так? І, зокрема, Польща, Балтійські країни, але в цілому весь цивілізований світ з розрахунків математичних вважав, що Україна буде швидко окупована. Ми ця держава, яка неодноразово ламала різні геополітичні правила, геополітичні розрахунки. Я щиро вірю в те, що і цей випадок буде однозначно таким, коли ми знайдемо і ті аргументи, і ми станемо цією обставиною для загального світу, коли в черговий раз будуть зламані різні геополітичні розрахунки, як і нашого окупанта, так і, можливо, тих, хто сьогодні намагається уникнути відповідальності за наведення ладу в регіонах, не тільки в Україні, тому що дай Російській Федерації сьогодні передишку, вона ж розверне військові дії не тільки в Україні оновлено, вона розверне бойові дії в Казахстані, через Вірменію знову поновиться конфлікт, ситуація в Карабасі з Азербайджаном. Тобто там велика кількість країн, які бушують зараз.
Це країна, яка живе війнами і провокаціями, яка на цьому живить, і яка бачить у цьому свою сутність.
Абсолютно.
Тобто це їй не можна давати ніяких ні заморожених конфліктів, ні передишок. І доповнюючи ваші слова, хочу сказати, і нам розслаблятися зарано, насправді. Тобто це стосується і донатів, і підтримки на Збройні сили, це стосується і цільового, і максимально ефективного використання тих ресурсів, невеликих насправді, які в нас ще є в Україні. Це стосується питання пріоритетності їх витрачання і контролем за те, щоб на цьому ніхто не зловживав, і питання корупції, багатьох внутрішніх викликів. І з одної сторони, бачите, ми теж у своїй розмові дечому критикуємо наших західних партнерів за недостатню підтримку, але в багатьох речах ми повинні самі консолідуватися і не чекати, що за нас хтось буде вирішувати наші проблеми. Я ще раз нагадаю формулу чиновників Польщі, які сказали, що так, ми будемо підтримувати, але рівно настільки, наскільки це відповідає нашим інтересам. І дійсно це відповідає їхнім інтересам, коли ми стали щитом Європи і фактично стримуємо такого агресивного злочинного терориста, як Путін, щоб він не перейшов на територію Європейського Союзу, захищаючи власну незалежність. Так, я би на їхньому місці також нас максимально підтримував. Але ми маємо розуміти, що проблеми в першу чергу повинні вирішувати ми самі, а не чекати, що за нас зробить хтось це з західних партнерів. Тому, підтримуючи ваші слова, що багато що залежить ще від того, що в нас всередині відбувається на внутрішньому фронті, буде впливати на те, як ми і вийдемо з цієї війни. Але треба віддати належне Збройним силам, що дійсно не просто 24-го ніхто в нас не вірив, а всі нам давали там кілька днів, так, на існування, а українці, наші захисники, захисниці довели не просто протилежне, а ще зараз женуть ворога все далі і далі від українських територій. Тому насправді виходу нема. Мусимо знаходити формулу і виходи з тих проблем, які існують, в тому числі по деокупації українських територій, в тому числі з цієї теми, що ми починали по зерновій угоді. Рано чи пізно ми мусимо знайти формулу, яка задовольнить світ і поставить перед фактом агресора, що буде так, а не інакше.